До вашої уваги Volkswagen Passat C C дві тисячі тринадцятого року випуску двохлітровим дизельним двигуном на гарній комплектації. Дуже гарний колір, топова оптика, дістронік, утримання в полосі, гарний збережений салон, шкіра Алькантара, датчики світла дождю, клімат-контроль, круїз-контроль, двісті дванадцять тисяч пробігу, парктроніки по кругу, камера заднього виду. Технічно автомобіль без зауважень. Кого цікавить, телефонуйте.